Я опять прийшов на очередну мистическую охоту. На очередь нас об'єкт двісті шість консультант. Яка така історія? В обичному магазині Walmart, довольно заброшеному городі, як ви можете замітити, ну, почали пропадати люди. Магазин Walmart був довольно известный. Це навіть не компанія, а просто магазинчик. В нього був довольно великий асортимент. Ну і якось так. І, коротше, почали пропадати люди, їх можна було почути. Я, ну, всередині там крики, як будто записані чимось. Коротше, магазин повністю заброшений, ще була знайдена жижа. Вот у нас цих жиж, вони дуже роз'їдають, коротше, все, що тільки можна. Там знайшли Д Н К деяких пропавших людей. Я сфоткаю. Всі жижі. Деяких людей і товарів, які почали пропадати. Ну, всякі креми для волос. Чу. Опа. Кладовочка, напевно. Ну і якось так. Ну, об'єкт виглядає доволі странно, очей в нього не наблюдається. Тут... Ну, давайте подивимося. Нічого нема. На цю коробку не забратися. Тут хоча б якась лесенка є. Туди, якщо впасти, не виберешся звідси. А тут а, заблокировано. Я бачив з іншої сторони похід, можемо попробувати туди пробратися. Жижу треба оступати. Тут консерви, странно. Ні, тут теж заблокировано. Сюди ніяк не забратися. Ще хотів би вам показати, що я обнаружив, поки сюди їхав. Це оцей знак. Він Dead Stop End. Странно. Ну, мені кажеться, пора розкладати Тим все своє снаряження. Я думаю, десь поселюсь вон тому великому домі. Це готель. Готел. Ну, поки що ніяких признаків нема. Ну, я буду розказати також. Я вирішив на криші поставити свою базу. Так, я думаю, лучше буде, безопасно. Машину я, конечно же, не зміг. Мені б цю штуку вже прийшлося по частям щось збирати. Поставив камеру на цю велику дивну коробку. Ну, насправді дуже велика, дуже якась дивна. Наш там, як будто спеціально підйом поставив. М, Звідси ще й дуже добре видно магазин. Сюди сущність міф, скоріше всього, не підніметься. Но то всі ж тут, е, типа, ночі вообще не темні. Так що нема даже, мені кажеться, смислу. Якщо б сущність боялася світла, вона б лучше не залазила. Ну, ждемо. В мене в сумці все взявся. Чи... Чи... Що за арабський символ? Я піду провірю. М, Точно. Ну я спущу, включу запись, коли включу. Так, опять спустився. Фух. Я не вижу. Что ты не видишь? Где ты? А, уже ты типа, где ты? Я тебя не вижу. Ё, блин, чуть не наступил. Я тебя не вижу. Зараз піднімуся. Що це за фігня? Символи змінилися, як будто. Блін. О! Ненавижу спускатися. Підніматися, підеш. Підніматися легше. Я не вижу. Ти вже бачив? А він ні. <laughs> Не вижу. В смысле? Ти мене не видиш? Не видиш, не вижу. А, ну, а, він мав типа на увазі, що все. Ну слышу там. Типа в нього, скоріше всього, він слепий. Ну, интересно, интересно, конечно, все це.
Так, і зараз треба акуратно буде закарабкатись. Ух, нічого особенного. Ну, вроде нічого. Дивно. Коробка порвата. Как? Коробка порвата. Пиздец. Коробка порвата. Як так, блін? Мені треба тут спуститися. Я зараз візьму пістолета. Так. Де ти, падлюка? Я не вижу. Не вижу. Во, коробка порвата. В ній пусто. Скоріше всього, міф був в ній. Тихо, це він. Він йшов. Капець. Во він. Він сліпий. Ви бачили, з його рта випала ця ядовита штука. Да. Сто. А він, якщо, скоріше всього, він дивиться прямо сюди. Все. Він ж... Блін, а капець сплавився. Він там. Він, я бачив, як будто він там. А, на що це? Він рискає мене. Він рискає, де я можу бути. Значить, це не фантом сто процентів. Надо підніматися наверх. У мене є колонки, якщо я роблю музику, возможно, він боїться музики. На гітарі я грати не вмію, а вона в мене є з собою.
Ох, фух. Так. Треба достати колонку, яку я взяв з собою. Я її врубив на повну громкость. Блін, як... О, дивіться! Міф! Він, він це отстойно чувствує прям. Він кричить просто. Капець. Ну да. Таку ту громкость. Ладно, я вироблю самому вже на уши действия. Сьогодні воно даже пораньше буде уїхати із-за того, що я все поняв. Я вже ту жижу взяв з собою в колбу. Короче, воно розплавляє все, кроме стекла. Що дуже дивно. Ну ладно, предположим. Мені просто вже робити досьє, і я буду його наказав робити. Так, все, я зараз все збираю і уїжджаю звідси. Тому що в мене є більшість, ну, інформації, признаки появлення. Це теж. Я не знаю, чи було, кстати, чутно на записі, но я чув крики прям характерні. Так, все. Ай, ебать. Ну, я гений, конечно, с третьего этажа спрыгнуть. А, чё за... Чё мене підня... Міф. Міф. О. Уїжджати срочно. Він убіж. Вроблю музику. Все, він убіжав. Побачимося на іншій охоті вже.